1919 року Вінниця стала тимчасовою столицею Української Народної Республіки. Саме у приміщення гімназії тоді розмістилися ключові фінансові інституції УНР: Міністерство фінансів, Державний банк, Департамент державної скарбниці, а також кредитна та загальні канцелярії.
З приходом більшовиків гімназія змінила свою функцію. У її стінах створили семирічну трудову школу. В другу зміну тут навчались слухачі акушерської школи, фармацевтичного технікуму та проходили курси майбутні медичні працівники. Та справжнє випробування чекало попереду.
Під час німецької окупації Вінниці з 1941 по 1944 роки школа припинила свою роботу. Приміщення гімназії перетворили на військові казарми. Тут діяли комендатура, штаб поліції, а також станція швидкої допомоги. Коли німецькі війська відступали, вони підірвали будівлю школи.
З 1950 року гімназія повернулася у своє рідне, відбудоване після війни приміщення. З тієї пори освітній заклад панує в цих стінах, повернувши свій гімназійний статус після здобуття української незалежності 1991 року.
І сьогодні вже як комунальний заклад Вінницький ліцей № 2 ми продовжуємо цю велику справу. Справу виховання майбутнього.
Протягом століть заклад змінював назву, статус, обличчя, і весь цей час його очолювали талановиті педагоги та управлінці, залишаючи після себе не лише здобутки, а й мудрість, яка надихає і нині.
Сьогодні в цій залі присутні директорка школи з 1979 по 2001 рік Уманець Раїса Семенівна.
Ваші оплески.